Все сталося фактично у центрі Запоріжжя, у кафе східної кухні. Олена свідок подій, каже, спершу почули кілька пострілів, а потім побачили погоню. За стрільцями кинувся хтось з відвідувачів, також зі зброєю.
Я находилась в соседнем кафе, и сначала послышались два выстрела, и сразу же показались люди, которые бежали по улице. Я увидела только тех, кто уже догонял. Они были с оружием, они стреляли на бегу. Всего выстрел, выстрелов было около десяти.
Інформації про постраждалих немає. Єдине, що свідчить про стрілянину, ось ці пробиті кулями вхідні двері. Їх одразу ж заклеїли плакатами, аби не лякати відвідувачів. А на вулиці копи знайшли три пістолети. Ймовірно, хтось із нападників, тікаючи, викинув свою зброю.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка під час огляду місця пригоди вилучила три пістолети, які наразі відправлені до експертного центру.
Місцеві кажуть, контингент відвідувачів у цьому кафе специфічний, здебільшого іноземці, та говорити щось у самому закладі відмовляються. Більш того, керівництво й досі не звернулося до правоохоронних органів із заявою про напад. Та не дивлячись на це, у поліції подію розслідують за статтею хуліганство. Особи всіх учасників стрілянини встановлюються.